Я сотні разів цілувала твої долоні. Я знаю на смак твої губи, коли вони холодні, як краплі солоні збігають у тебе по скронях, як ноги з землею про волю говорять. І тільки я мала законне земне право тримати твоє обличчя своїми руками, шукати його у храмах, рахувати шрами, а мені навіть не дали вдихнути. І навіть твоїй мамі не дали вдихнути пилу під твоїми ногами. І для кого, скажи, ці вірші, ці українські міста? І для кого, скажи, ця вся земля твоя і моя свята? І для кого ці подвиги і ці твої знамена? Людина людина, коли жива. А мені лишаються тільки жита, що виросли на твоїх очах, і волі солодкої смак, і волі солодкої смак на губах. Моя ясна рибонько, моя рідна птахо, вже не знаю, як тебе кликати, як тебе називати, щоб ти повернувся на моє відголосся. Привіт, рідний. Мені таке божевілля сьогодні здалося.